Так, це відводок української степової бджоли F один від Бабенко, але вирішив, коротше, матку від них забрати. І там одна лишилася тільки, я вже її чіпати не буду. І я сюди дав матку F один від, тобто дочку від сто дев'ятнадцятої. Зараз гляну, чи вона є. Рутовська рамка тут відбудована. Тут частина бджіл супроводу, ті, що рижі були, супроводу тої матки. Зараз шукаю матку. Так, матку знайшов. От матка. Не знаю, що покаже, бо я не можу її тримати. От матка. Все. Матка від данської Б сто дев'ятнадцять Івана Нільсена. От. Добре, все.